Привіт, Ютуб!
Привіт, Ютуб!
Ми сьогодні в дуже гарній, тихій, спокійній, мальовничій місцині.
І ми вам покажемо, де можна відпочити гарно такого спекотного літа.
Особливо, якщо ви близенько мешкаєте від Карпат, тому що ми в Либохорі. Це Сколівський район.
Це Сколівський район Львівської області. От дуже тихе містечко, от дуже близько до Славського, до Тухлі.
Тут є гарні будиночки на окремій загородженій території. Називаються вони Chill and Heal. І сьогодні ми в цьому відео вам покажемо, які тут зручності і що нам сподобалося.
Так, поїхали з нами.
Ой, ящірка! Доїзд тут людський, місце для машини достатньо. А ось так виглядає комплекс при вході.
Так, на території є чотири будиночка. Два з них розраховано на чотири особи і два на шість. Таким чином тут одночасно може відпочивати до двадцяти осіб. Я думаю, що на якусь велику компанію теж можна розраховувати.
Можна організовувати різні ретрити, та навіть приїхати собі з своїми друзями, і вся територія буде ваша, до речі.
Так. До речі, родзинка от, і перлинка е, цих будиночків, цієї території — це басейн з підігрівом. Не надувний, не якийсь такий каркасний, а повноцінний гарний басейн з підігрівом.
Зараз ми до нього підійдемо, покажемо. Ще покажемо, що роблять наші діти, поки ми знімаємо відео. Стрибають на батутику.
Так, також тут для дітей є е, зона з гойдалкою, з пісочницею, і можна знайти чим зайняти своїх малих бешкетників. Ось така гойдалка, з якої можна любуватися нашою мальовничою Бойківщиною, Сколівськими Бескидами, зустрічати світанки. Дуже гарно.
Цьомати діток, чоловіка. Тут дружні до собак, є мисочки для них, лежанка, нема обмеження по вазі улюбленця, тому можете приїжджати зі своїми песиками. Єдине, по території на повідку їх варто водити.
А
І до дітей тут теж дружні. Зараз покажемо будинок. Заїзд тут за допомогою сейфу. Заїжджайте в зручний для вас час. Відповідно, не треба комунікувати з господарем, хто того не любить. Пускай Ксенію повзати. Зробимо румтур. Підлога з підігрівом.
коли заходимо, зустрічають нас такі гарні вішачки з горами.
Та, тут ще є такі вішачки з вішаками.
Так, і сушилка для вашого одягу, для купальників, рушників після купання в басейні.
О, та, до речі. Взагалі багато дрібниць. От позаду Петра кондиціонер.
Так, що мені подобається дуже в тих сучасних нових будиночках, якими є цей будинок.
Що тобі подобається?
А все продумано. Ну, тобто, не, так робилося не так, щоб щось зробити, а щоб все було зручно, гарно, якісно.
Ну, давай показувати.
Так, е, ну, тут на, наш безлад, але е, кухонна зона з індукційною плитою, е, з мікрохвилівкою.
Наприклад.
Е, в будиночках, які розраховані на шість місць, є посудомийки, все новеньке, все чистеньке. От, е, кран з питною водою, що теж немало важливо.
І той такий, що витягується, покажи, як працює.
Ото дуже зручно.
А покажи, який тиск води.
Нам рясне про такі мріяти тільки.
Добре.
Е, чайник, звичайно, за замовчуванням, е, холодильник, е, та й достатньо простора кухня-вітальня, де, де можна проводити гарні вечори, е, якщо, скажімо, дощ падає.
Решітка новесенька була.
Бо якщо дощ не падає, то це злочин не сидіти на терасі, яка тут доволі простора.
Кріселко для годування.
Так, а крім того, в ванні, ходіть, покажемо ванну.
А вже давайте терасу відкрив, то показуємо терасу.
Ну, ходять. Вхід на терасу є із кухні-вітальні, із е, спальні однієї.
То в нас номер два будиночок. Хто захоче такий самий, щоб ви знали.
Так. Номер два. На терасі такий шезлонг, крісла.
Ми тут дуже гарно закоськували нашу дитинку.
Ввечері дуже гарно виглядає, оскільки це підсвітка. Біля кожного будиночку є мангальна зона з дровами, з мангалом, з решіткою, з махачкою, з шампурами.
Ага.
Ну, зі всім необхідним, одним словом.
Угу. І тут ми можемо зразу зайти, а не можемо, бо ми закрили спальню. Послала Петра відкрити.
Так, звідси можна знайти спальню. В спальні, в цій спальні два великих вікна. Одне таке панорамне з дверима.
Комод, де можна речі зручно поскладати ваші.
Є столики при ліжках, бра, дуже гарний синій колір.
Такий, як в нас в спальні.
Так, так.
<laughs>
Лі, лі, ліжко зручне, матрас такий, як, як має бути.
Класно, давай ще покажемо, Юстинка, твій.
Є такі, пло... От, що, знов такий момент, плотні штори.
То називається штори blackout, для того, щоб виспатись.
Ну, то штори blackout. Такі, так, можна виспатися, якщо ви без дітей, то ви можете виспатися. Якщо ви з дітьми, ну, спіть, вибачте, пробачте.
Вибачте, пробачте. <laughs> Так, хтось вже тут щось порозкидав. Мікрофон передається Юсті для того, щоб вона зробила екскурсію їхньої кімнати.
Так, тут е, ми спали. Ковдрочка м'якенька, подушки також. Такі самі штори, як ви казали там.
Ага, і тут такий краєвид з вікна у вас.
Та, а ще й е, ліхтарики так вечором так гарно світяться.
Ага.
Я, аж хочеться дивитися. Ну і є ще ліхтарик.
Так само тут в дітей в кімнаті є комод. І ще в них є тут таке кріселко.
І кріселко.
А ще тут є настільні ігри. Петро вже сьогодні з дівчатами грав, що ви грали?
Туманний острів.
Туманний острів.
Дуже цікава гра.
Е, так, тут ще цілий такий е, ящик з залізницею, з пірамідкою, з якимось сортером, шкарпетки чиїсь валяються, кріселко для годування.
Так, обов'язково скажу, що тут в вітальні додаткових два спальних місця.
Ага. Так, у нас шість людей, тому так, можна тут е, ще розкласти цей диванчик.
Диван розкладається.
Ще ще йду вам покажу книжки. Така ще одна настільна гра є і книги. Може, хтось захоче почитати. Якби вас цікавило, який тут є посуд, тут є дві сковорідки, багато більших тарілок, ось такі глибші, чашки.
Більші, менші, тарілки більші, менші. Чашки, келихи, чай, кава, цукор, сіль, перець.
А тут, до речі, знаєте що? Свічечки для романтики. Так, мінімальна база, олія.
Тут не мінімальна база, це реально база.
Ну, та якраз, ну, все, що потрібно.
Виделки, ложки, ножі.
Все нове, все гарне.
Ну і місце для зберігання е, тих прибамбасів, які ви привезете з собою.
Добре, тепер йдемо в ванну.
Ходіть в ванну, де митися. Хто там? Вибачте, ми не зайдемо в ванну. <laughs> Трошки пізніше.
Привіт, Манюся! Машинку маєш? Ну і ванна. Тут гарненько, чистенько, все нове, є шампунь, є гель для душу, гарно водичка тече, тиск хороший, підставка, все як має бути. Тут в нас фен і прищепки, місце під зубні щітки, рушникосушка, яка підігрівається. Отак. А тепер час показати басейн. І показати, як діти тут володіють, хлюпаються. Я також зараз, до речі, піду. В басейні є зручні сходинки, і з однієї сторони, бачите, тут така платформа, де можна стати зручно. З другої сторони теж невеличка. Одне слово, класний басейник.
Там е, я...
Коротше, дуже гарно на літо просто те, що треба. Тому що тут тихо, тут спокійно. <laughs> Тільки діти хлюпаються в басейні. До речі, вони планують тут чан поставити. Тільки-тільки, кажу, це недавно відкрилося, тому все дуже-дуже гарнюсіньке. Коротше, дуже класно, нам зі Львова трошки більше двох годин їхати. Собачці не подобається, що я щось розказую. Ти до мене вітаєшся? <laughs> Приїжджайте сюди, бронюйте в червні, в липні, в серпні, до речі, хто встигне ще в червні, то буде мати знижку від Мамунці. А я йду передягатися і купатися. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк. Маєте якісь питання, пишіть коменти, бо трошки собі ще телевізор включив. Ходи гуляти! Ксенечка!
Вона... Дивися, там капчик.
Ксеня йде купці-хлюпці.